Алло, доброго дня. Так, хочу записатися до вас на депіляцію. Всіх зон. Да, ручки, ножки, бікіні. Глибокі бікіні також. Хто мастер? А, ви в 4 роки? Олег і Дмитро, а жінок нема, да? Угу. Ну, давайте до Олега і Дмитра. Угу. Ну, да, я розумію, так буде швидше, звичайно. Угу. Да, давайте. Угу. Четвер. Да, четвер підходить. Да, на 11. Так буду. Добре. Да, дякую, гарного дня.
Кудись ти дзвонила?
Ну, ти що, не чув, на депіляцію записалась?
Ну, а далі що?
Ну що далі, буду гладенька, ти ж любиш, коли в мене все гладеньке. Треба ж уже просто піти там.
А мастер, скільки мастерів буде і хто там буде?
Ну, не така концепція салону 4 роки, бо я ж хочу всі зони зробити собі. Тому так просто буде швидше, що ти мене недовго будеш ждати в машині.
Чиї руки будуть, бо я щось, ну, не почув.
Я не знаю, в них чогось чоловіки працюють. Олег Дмитро, здається, да? Так звав. Щось таке.
Ти щас прикалуєшся?
Чого я прикалуюсь? Ну тобі головне ж результат.
Ну, ти, мабуть, прикалуєшся. Ти що думаєш, що я оце тебе завезу і буду в машині ждати, коли Олег і Дмитро, блядь, вичистять там тебе, чи що?
Та ні? Чого ти так зразу? Ну це ж вони майстра.
<laughs> Ой, ну і що, і що?
Це ж просто робота їхня така.
Ні, ти що? Ну, це ти, мабуть, прикалуєшся все-таки. Скажи, ти прикалуєшся, і я собі далі буду працювати.
Ну ладно. <laughs> Це був пранк. То ти повірив?
Ну, смішно. Смішно, але мені вже не віриться, ти розумієш? Мені вже не віриться. Ні.
Ну ти ж...
Навірно, ти і мусор не будеш уже з хати виносити.
Все, ну ти не починай вже так, ти що?
Угу.
Ну, в четвер везеш мене на депіляцію, я і так записалась.
Ні. Яка депіляція, Ін? Забудь, бля, я тобі сам нахуй повириваю то все. Щось мені вже не смішно, блядь.
А, пранк. Ха-ха.
Ах.
Ха-ха. Ну, блін. Хтось був взагалі на депіляції колись? Я ні, наприклад, ні разу. Виривати це, напевно, боляче.
Добре, що зі мною так не шуткують. <laughs> Я вже сам такий лежу і думаю, то есть кажу, лежу, сижу і думаю, блін. Але ні, все нормально, пацани. Я не переживаю. Я не переживаю. Я не переживаю, я сказав. Що, по мені видно, що я переживаю, що? Ні. По мені видно, що я переживаю, чи що? Ні, я не переживаю. Алло, Соломія, ти де? <laughs> Та ні, я гоню. Якщо чесно, я взагалі не парюсь. <clears throat> Я, коротше, своє довіряю. Ну, провіряю. Ну, довіряю. От, мене на таке не візьмеш. Я так думаю. Ну, блін, а взагалі, от якщо чесно, ви своїм дружинам довіряєте? Мені здається, що без... Ні, понятно, що відправляти на депіляцію в 4 руки, там, де Діма і хто, вилетіло з голови. <laughs> Це взагалі... Ну так, а стоп, я не поняв. Дівчата, а ви що, ходите на депіляцію до чоловіків? Таке взагалі є, типу, чи що? Я не поняв. Кстати, я щось, знаєте, це прикалуюсь, прикалуюсь, але вже щось мені не смішно. Реально? Я щось ніколи над цим не задумався. Мені здається, це логічно, що дівчата ходять на депіляцію. Чекайте, депіляція чи епіляція? Я навіть не знаю. Депіляція ж, правильно? До жінок. Правильно ж? Чи ні? Чекайте, бо я, бляха, реально щось, типа, не поняв. Ну, то есть, дивіться. Навіть, якби я, ну, знаєте, я не хочу там, ну, бля, я там уверен, все, там, моя мала, коротше, але я знаю свою Соломію, вона точно би на депіляцію не пішла до чоловіків. Ну, типа, я не знаю, хіба що, знаєте, я, типа, ну, не знаю свою дружину. Хоча і таке може бути. <laughs> Але, блін, ну, типу, я думаю, ваші жінки теж не ходять на депіляцію, чи там, якщо вони не ходять на депіляцію, то не пішли би до чоловіків на депіляцію ж, правильно я розумію? Чи деякі жінки ходять на депіляцію ерогенних чи яких там інтимних зон до чоловіків? Не, ну масаж я ще допускаю, і то не допускаю. <laughs> Я не допускаю. Соломія, я не допускаю. Я не допускаю. Соломія би і не пішла на масаж до чоловіків. Ну, типа, А на депіляцію тим більше, я думаю. Та я думаю, нема за що переживати, пацки, правильно ж? Слухайте, а ну напишіть мені пару слов. Ваші жінки ходять на депіляцію. Дівчата, давайте так. Дівчата, напишіть пару слов. Ви на депіляцію ходите до чоловіків чи до жінок такого? І на масаж теж. До чоловіків чи до жінок? М? Це, до речі, питання цікаве. Я ніколи ним не задумувався. Здесь треба розібратися. Ні, пацани, масажисти, я абсолютно проти вас нічого не маю. Я, ну, типу, це зараз не має відношення до вас. Тут просто, знаєте, не хотілося б, щоб моя дружина ходила на депіляцію до чоловіка, ну, якщо чесно, і не дуже би хотілося, щоб ходила на масаж до чоловіка. Не то, щоб не хотілося, я запрещаю. Сорі, типу, пацки, ну, блін. Ні, ну моя жінка би і не пішла до чоловіка на масаж, я думаю. Я так думаю, <laughs> треба перепитатися. Але вроді ми про це говорили, я точно не пам'ятаю. Ну, але таке, якщо другі ходять, я в цьому нічого поганого не бачу. Я говорю про свою жінку. А ваші, якщо ходять, взагалі без проблем. Які питання? Пс. Я категорично за, мені ще пофіг. Так як і вам пофіг, куди ходить моя дружина. Це все логічне питання, правильно ж? Я зараз веду, просто я думаю за свою дружину, де ж вона ходить. Коротше, ладно, поки я передзвоню, перепитаю на всякий случай.